Об'єм може бути як і 1700, 2200, 2700, 3200, 4200 і 5000 літрів. Диски можуть бути ТС1, ТС2, ТС3, в залежності від ширини захвату, ну, по можливості, по вашому функціоналу господарства. Ширина розподілення може бути досягати аж до 54 метрів. Привід на даній машині у нас гідравлічний, мішалка, вона тут дуже така щадяща. Подача іде і оберти 52 оберта за хвилину. Якщо попадає грудка, то є можливість робити реверс. Так? Потім після реверсу він знову починає вращатися. Ширина розподілення в нас вже регулюється за рахунок системи впуску. От. Оце ось каструля її ще називають. Да? От. Позаду стоїть сервопривід, який її вращає. Цим самим ми вже регулюємо точку подачі на диск, либо на центр диску, либо на край. От. Діапазон у нас він йде по шкалі від 0 до 60. В даний момент з цим мінеральним добривом калій ми виставили згідно програми MySpreader в телефоні в додатку то на 10, щоб забезпечити ширину розподілення 36 метрів. Це датчики Argus Twin. Вони бачать веєр і траєкторію польоту наших добрив. Цим самим вони подають команду на нашу систему пуску для того, щоб якщо у нас помінялися якісь властивості наших добрив, то зробити цю похибку для того, щоб цей веєр постійно був однаковий на нашу ширину розподілення. Машина може працювати по GPS-навігації з section-контролем.
У этих, блядь, уменяемая possessor. Я сейчас Да.
Максимально допустимо 128 секцій. Це, ну, можна сказати, безступенчасто. Також ця машина дооснащена датчиком Wind Control, датчиком вітру.